Робочий ранок на К Т М розпочався яскраво та доволі незвично. До офісу компанії завітали колядники. Вже стало доброю традицією, що у новорічно-різдвяні свята з піснями, колядками та вертепом в гості приходять учасники хору «Веселка». Щороку придумують нову постановку та вводять нових героїв, як от Василя.
За все своє життя це мене перша чоловіча роль. Я хочу привітати всіх з Різдвом, з наступаючим Новим роком, побажати всім щастя, побажати здоров'я, побажати мирного неба і всіх благ всім людям.
Звісно, не обійшлося без обряду водіння кози. Вона і танцювала, і від кулі мисливця майже не померла, і від чудодійних ліків лікаря оживала. Цього дня звучали і відомі українські різдвяні пісні, і забуті мотиви, але головне побажання кожної – миру.
Тому що хоч мій зараз син і в армії, але все одно я хочу нести цю культуру, щоб це зло скоріше, скоріше закінчилося, щоб був мир не тільки в нашій Україні, а й на всій землі. І ми будемо співати, будемо щедрувати, будемо радуватися цьому житті і благословити Господа Бога за те, що Він дозволяє жити нам на цьому світі і нести радість в маси і культуру в маси.
двадцять чотири хористи, зараз веселці, і всі вони задіяні у новорічно-різдвяних привітаннях, розповідає керівниця Катерина Помагаєва.
Різдво є наше найулюбленіше свято, тому що ми маємо чудову нагоду вийти з нашого будинку культури і піти в народ, нести наші колядки, наш вертеп. Нам це завжди дуже цікаво, ми завжди дуже чекаємо цього свята. В цьому році ми так от мобілізувалися, швиденько перелаштувалися на нову дату. Ми встигли зробити нашу театралізацію до двадцять п'ятого грудня, до нової дати вже святкування Різдва. І попри це ми встигли вивчити нові пі-, нові пісні. І в цьому році ми, у нас таке невеличке нововведення, ми додали ще шумових інструментів. У нас тепер є тріскавка, бубон, трикутник, маракаси і дзвіночки.
Так яскраво, весело веселка покрокувала до міської ради, сільгоспколеджу, центру правової допомоги, завітає і до геріатричного пансіонату.